Сьогодні пропоную стислий і практичний формат, короткі запитання і конкретні відповіді. Ніяких складних термінів чи зайвих пояснень. Тільки те, що потрібно для правильного оформлення. Друзі, ваш лайк під відео – це знак для нас, що ми не дарма стараємося. А підписка – ну це вже як дружба, раз і надовго. Тож дякуємо, що підтримуєте нас. Почнемо з того, що відпустка на дітей або дитяча відпустка – це відпустка, яка надається лише деяким категоріям працівників. Тобто наявність у працівника дитини ще не означає, що він має право на таку відпустку. Тож зараз коротко нагадаю вам, хто ж має право на ці додаткові дні відпочинку. Це один з батьків, які мають двох або більше дітей. Один з батьків, які мають дитину з інвалідністю. Один з батьків, які усиновили дитину. Мати, батько особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи. Одинока мати, батько, який виховує дитину без матері, у тому числі у разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі. Одинока мати, особа з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, батько, який виховує особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи без матері, у тому числі у разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі. Особа, яка взяла дитину під опіку. Особа, яка взяла під опіку особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи. Особа, визначена в установленому порядку як піклувальник. Один з прийомних батьків і один із батьків-вихователів. Далі переходимо до найпопулярніших запитань. Перше. Чи потрібно такі відпустки вказувати в графіку відпусток? Або ж можна надати її просто на підставі заяви працівника без внесення до графіка? Відповідаю, таку відпустку можна надавати на підставі заяви, і її можна не вносити до графіка. Пояснення просте. За Кодексом законів про працю і законом про відпустки потрібно планувати в графіку тільки щорічні відпустки. В свою чергу, відпустка на дітей – це соціальна відпустка, а не щорічна, тому її можна не вносити до графіка. Друге запитання. Чи можуть працівники-сумісники скористатися правом на відпустку на дітей? Так, можуть. Працівник, який має декілька місць роботи, може скористатися відпусткою на дітей на кожному з них. Ну, звісно, за наявності права на неї. До речі, внутрішньому суміснику теж треба надавати відпустку на дітей. Наступне запитання. Чи впливає на тривалість відпустки робота на умовах неповного робочого дня або тижня? Ні, не впливає. Такий працівник матиме право на відпустку на дітей повної тривалості. Ще одне запитання. На працівницю, яка перебуває у відпустці на дітей, сформовано електронний лікарняний. Чи потрібно переносити чи продовжувати таку відпустку?
Така відпустка підлягає продовженню або перенесенню на інший період на кількість календарних днів, протягом яких працівниця була непрацездатною. Це правило працює як для працівників за основним місцем роботи, так і для сумісників. При цьому немає значення, оплачувана це тимчасова непрацездатність чи ні. Водночас, якщо хворіла або ж отримала травму не сама працівниця, а її дитина чи інший член сім'ї, за яким вона здійснювала догляд, підстав для перенесення чи продовження відпустки немає. Наступне запитання. Чи можна поділити відпустку дітей на частини? Взагалі-то заборони на поділ такої відпустки законодавство не містить. Однак Мінсоцполітики вважає, що поділити таку відпустку можна лише у разі, якщо працівник мав право на відпустку з двох або більше підстав. Тоді можна використати спочатку 10 календарних днів, а через деякий час 7 календарних днів з інших підстав. Ще одне запитання. Чи можна відкликати працівника з такої відпустки? Відкликати працівника можна виключно із щорічної відпустки. Тому відкликання працівника навіть за його згодою із соціальної відпустки дітей не є правомірним. Наступне запитання. У працівниці є невикористані відпустки дітей за 2018-2022 роки. Чи може вона скористатися такими відпустками в поточному 2025 році? Так, може. Невикористані дні такої відпустки не згорають. Причому вони можуть надаватися і після того, як дитина досягне граничного віку, до якого вона враховується для цілей надання такої відпустки. Ну і, звісно ж, у разі звільнення всі ці невикористані дні мають бути компенсовані. Ще одне запитання. Чи може працівник отримати грошову компенсацію за невикористані дні такої відпустки без звільнення? В загальному випадку грошова компенсація за невикористані дні відпустки на дітей виплачується тільки у разі звільнення працівника. Тобто замінювати дні відпустки на дітей грошовою компенсацією під час роботи працівника не можна. Водночас є виняток. Це працівники, які прийняті або ж призвані на військову службу в особливий період. За їх бажанням та на підставі заяви виплачується грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки, а також додаткову відпустки на дітей. Відповідна заява має бути подана не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений від роботи у зв'язку із призовом на військову службу. Наступне запитання. Чи можна відмовитися від компенсації при звільненні? Ну, мовляв, інший з батьків планує взяти таку відпустку.
Право на відпустку дітей за наявності двох або більше дітей до 15 років мають як мати, так і батько дитини. Проте скористатися ним може лише один із батьків. Хто саме, вони обирають самостійно. Тож, якщо працівниця, яка звільняється, надасть документи про те, що батько дітей не використав відпустку на дітей за 25 рік і не отримав за неї компенсацію, то роботодавець зобов'язаний виплатити працівниці компенсацію за невикористані дні такої відпустки. І останнє запитання. Чи може роботодавець під час дії воєнного стану відмовити працівнику у наданні такої відпустки? В період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні соціальної відпустки на дітей. Але лише у разі, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, робіт із виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання замовлення. Проте це право роботодавця, а не його обов'язок. На цьому на все. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть їх у коментарях під цим відео. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.